Вітаю, я Олена Черпатюк, і це проєкт «Людський фактор». І сьогодні ми поговоримо на таку важливу тему, як уберегтися від інфаркту міокарда. Дізнаємось, якими є симптоми цієї серцево-судинної патології та довідаємось, якою має бути профілактика. Разом з нами лікар-терапевт, кардіолог, УЗ-діагност медичного центру «Медок», який знайде підхід до кожного пацієнта і неодмінно покращить стан вашої судинно-серцевої системи, Олександр Лиманський. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, доброго дня.
Отже, пане Олександре, від лікарів ми часто чуємо визначення гострий коронарний синдром. А для людей більш звичайним є таке формулювання, як інфаркт міокарда. То що таке інфаркт міокарда? Дайте нам, будь ласка, визначення цієї недуги.
Так, дійсно, це доволі розповсюджене захворювання, і всі про нього чули на слуху. Інфаркт міокарда – це некроз серцевого м'яза, тобто змертвіння серцевого м'яза, яке відбувається внаслідок припинення кровопостачання даної ділянки серцевого м'яза якоюсь конкретною серцевою артерією, тобто тою, яка його, власне, і киснем забезпечувала.
Угу. Що, власне, з серцем відбувається? Давайте наголосимо на цьому, коли стається інфаркт з людиною.
Так, звісно. Власне, спочатку в серці відбувається втрата скоротливості, тобто серце трошечки починає неправильно працювати через те, що обмеження йде енергетичного забезпечення, так як кисню потрапляє менше. І спочатку міокард не помирає, тобто є таке терапевтичне вікно, протягом якого він зберігає життєздатність, якщо відновити кровопостачання. А відповідно, якщо це терапевтичне вікно втрачене, то тоді вже відбувається повна смерть цих клітин.
Угу. Ну, це дійсно серйозна недуга.
Так, це при те, скажімо так, захворювання, яке є превалюючим з точки зору смертності, тобто кількості пацієнтів, яких ми втрачаємо.
Ну, загалом серцево-судинні захворювання, наскільки я знаю, вони утримують, на жаль, пальму першості серед недуг, які спричиняють смерть в усьому світі, в Україні, зокрема, так, і інфаркт міокарда серед цих захворювань.
Звісно, інфаркт міокарда – це, по суті, не самостійне захворювання, це як наслідок захворювання, яке називається атеросклероз.
Угу.
Власне, захворювання, яке пов'язане з порушенням ліпідного обміну, і маніфестує воно вже дійсно інколи в інфаркт.
Угу. От є така думка, існує таке уявлення, що інфаркт міокарда – це хвороба, там називати, да, літніх людей або людей, які ведуть не дуже здоровий спосіб життя. Чи дійсно це так?
Певна кореляція, звісно, є, тобто в рідких випадках пацієнти молодого віку можуть мати інфаркт, це, як правило, якісь генетичні порушення ліпідного обміну на кшталт сімейної гіперхолестеринемії. Однак, якщо говорити про вірогідність у молодої людини інфаркту, вона зберігається, так, особливо чоловіки в цьому трошечки більше схильні.
Тому що більше нездоровий спосіб життя, можливо, ведуть там куріння, алкоголь, інші якісь звички шкідливі. Це?
Ні, трошечки це, ну, якби не зовсім так. Тобто, дійсно, це фактор ризику, дійсно, серед чоловіків, мабуть, вони більш розповсюджені. Однак це пов'язано більше з тим, що різний фон статевих гормонів у чоловіків і у жінок, і, відповідно, естрогени, які захищають жінок до менопаузи від атеросклерозу, тобто не від інфаркту як такого, від самого атеросклерозу, вони, безумовно, відіграють, ну, скажімо так, визначну роль, і, відповідно, жінки до менопаузи вкрай рідко мають інфаркти міокарда і взагалі атеросклероз, а відповідно і підвищений тиск, так, це пов'язані між собою патології.
Угу.
От, а ну, чоловіки так дійсно вже там, починаючи з 30 плюс річного віку, можуть мати відповідно вже атеросклероз і через певний період часу інфаркт як уже результат, як апогей.
Угу. Щодо гендеру, от частіше до вас на прийом приходять жінки чи чоловіки, звертаються із ну, такими скаргами на, наприклад, болі в ділянці серця, на підозру. От буває, людина ніби підозрює чи відчуває, щось в мене з серцем не так, чи раптом то не інфаркт вже десь близько. Чоловіки чи жінки більше дбають про своє здоров'я, частіше приходять? Якими є ваші спостереження тут?
Так, тут є відмінність, тут є залежність. Частіше насправді хворіють чоловіки, але звертаються частіше жінки.
Угу.
Безумовно, тобто чоловіки, як правило, в лікарню або були приведені кимось, дружиною чи матір'ю, от, а відповідно жінки так звертаються частіше, але однак у них, скажімо, рідше це дійсно завершується призначенням терапії атеросклерозу.
Угу.
Частіше це все-таки кардіальні скарги, тобто скарги з боку серцево-судинної системи, які не пов'язані з атеросклерозом. Так, звісно, якщо вже жінка там в менопаузі, то у неї вірогідність як і гіпертензії, так і ішемічної хвороби стає дуже високою. До менопаузи, звісно, такої вірогідності у них, ну, не то щоби нема, але, ну, вона доволі низька.
Угу. У порівнянні з чоловіками, якщо ми вже робимо таке порівняння, так?
Так.
Угу.
Жінок частіше насправді приводять такі захворювання, як анемія або тиреотоксикоз, які можуть імітувати болі в серці, такого, скажімо, ішемічного характеру.
Угу.
Насправді при цьому коронарної патології в таких жінок-дівчат немає.
Угу. Щодо віку таких пацієнтів, чи можливий інфаркт міокарда у дітей, наприклад?
Якщо розмовляти саме про інфаркт як наслідок, тобто я от почав з того, що це неоднозначне захворювання, тобто інфаркт – це лише ознака, власне, втрати, скажімо так, кровопостачання якоїсь ділянки.
Угу. Так.
Питання в тому, що інфаркт може бути спричинений не лише атеросклерозом, тобто це може бути емболізація, тобто перекриття артерії. Інфаркт – це перекриття артерії, але в більшості випадків асоційований з атеросклеротичними утвореннями, тобто це да, атеросклеротичний тромбоз, тобто надрив бляшки, відповідно.
Угу. Такі бляшки називаються, так, атеросклеротичні? Угу.
От, тому у дітей така ймовірність, ну, практично казуїстична, тобто дуже-дуже мало ймовірно, але, однак, тромбози або емболізація якимись іншими факторами дійсно можлива. Тобто, по суті, це просто тромбоз артерії, і він може бути в будь-якій артерії, в даному випадку в коронарній, і тому це буде називатися інфарктом.
Угу. Тобто в будь-якому випадку потрібно звертатися до лікаря, до спеціаліста, до терапевта, кардіолога, аби вже з'ясувати, що там насправді болить, як зазвичай кажуть, ділянці серця болить, ниє, там різні є варіації, так? Звертатися до лікаря.
Так, безумовно, тому що клініка настільки варіативна у цього недугу, скажімо так, що розібратися самостійно людині не те, що, скажімо, без медичної освіти, іноді з медичною освітою не всі лікарі можуть розібратися, і ну, якби це пов'язано з тим, що дуже багато чого імітувати може дане захворювання, дуже може мати атипові скарги, атипові прояви, і, відповідно, так, ну, скажімо, в даному випадку я би самостійно не приймав рішення про те, інфаркт у мене чи не інфаркт, ну і, мабуть, все-таки не гуглив би, а звернувся так до спеціаліста, тому що занадто багато на кону.
Угу. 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 А що взагалі може відчути людина, якщо дійсно з серцем щось не так? От є такі типові симптоми цього захворювання, все ж таки. Ну, щоб пішла одразу до лікаря, ми про це говоримо, не про те, щоб самостійно лікувалась.
Так, я розумію. Я розумію, про що ви.
Угу.
Ну, я думаю, що якщо людина буде відмічати болі істинно стенокардитичні, тобто пов'язані з атеросклерозом, вони її настільки будуть турбувати і настільки налякають, вона звернеться до лікаря. Повірте мені, я ще не бачив ні одного пацієнта з стенокардією на своєму прийомі, який би гуглив, що в нього болить. Тобто, як правило, гуглять вони в тому випадку, коли не сильно то і болить, або там, скажімо, якісь не зовсім типові скарги.
Угу.
Але взагалі не в силі справа, тобто не в силі болю, а в умовах виникнення, в локалізації цього болю, тому що є, скажімо так, типові і менш типові симптоми, які будуть властиві, скажімо, для стенокардії, тобто для ішемічної хвороби серця. І якщо ця біль виникає у відповідь на навантаження, завжди чітко, наприклад, от ви там піднімаєтесь на третій поверх і починає боліти різко, болить коротко, тобто, як правило, 5 до 10 хвилин максимум.
Як то кажуть, ліворуч болить, ділянка серця. Там має боліти, де?
Ні, боліти насправді може будь-де. Тобто це може бути віддавання як навіть в лопатку, там, в щелепу, це може бути все, що завгодно, затерпання руки лівої, правої може бути руки.
Угу.
Тому тут якби розібратись самому, звісно, буде дуже важко. Ну, от. Але, тим не менше, якщо от я би виокремив, тому що частіше своєї практики бачу, що якщо тут є хронологічна залежність з навантаженням, тобто як тільки пацієнт виконує якесь навантаження, відчуває біль, я, мабуть, це виокремив би як найбільш специфічний симптом, хоча, знову ж таки, не 100% гарантуючий інфаркт чи стенокардію, в принципі.
Угу. Угу.
А які обстеження потрібно проходити, аби вчасно все ж таки виявити таку патологію серця? З чого починати?
Я зрозумів. Питання досить розлоге насправді і залежить від багатьох чинників, тобто від статі, від віку, від умов, знову ж таки, від тривалості, власне, скарг, які є. От, в своїй практиці ми в медичному центрі нашому «Медок» проводимо, звісно, повний спектр діагностики. Тобто це починаючи від лабораторних показників, зокрема, це контроль ліпідограми і її фракцій, скажімо так, окремих, які мають найбільшу здатність викликати це захворювання.
Що це таке ліпідограма? Ще давайте коротко пояснимо.
Так.
Ніби і на слуху, але, певно, не всі до кінця розуміють, про що йдеться.
Так, безумовно. Ліпідограма – це трошечки більш широке представлення того відомого слова холестерин.
Угу.
Чому саме ми її використовуємо, не загальний холестерин? Тому що загальний холестерин показник, по суті, не інформативний і в рекомендаціях Європейської асоціації кардіології чи в Американській школі серця цільових рівнів по загальному холестерину як таких немає. Тобто ми по ньому не орієнтуємося, він може бути нормальним і при цьому, скажімо, здатність цих фракцій викликати атеросклероз буде височезною, а може бути навпаки підвищеним, але
Це скільки? Ну, нормальний, підвищений.
в залежності від того, які референсні інтервали дає лабораторія, але в середньому до 5,2 ммоль на літр загальний холестерин вважається нормальним.
Угу.
Однак, якщо він, знову ж таки, навіть 6 ммоль на літр, це зовсім не означає, що людина розвинеться інфаркт. Це може бути, наприклад, причиною розвитку жовчокам'яної хвороби, в залежності від яких фракцій буде підвищення.
Угу.
А він може бути там 4, скажімо, при нормі до 5,2, але при цьому здатність його атерогенності, тобто викликати атеросклероз, буде височезною, якщо там, наприклад, підвищення ліпідів низької густини.
Угу. То про ліпідограму, це більш інформативно, так?
Це не то, що це єдине, по суті, що є інформативним.
Угу.
Я б не сказав, що це більш інформативно. Загальний холестерин – це взагалі не інформативно, саме тому в жодних рекомендаціях його цільових рівнів немає. Тобто він не фігурує абсолютно в жодних рекомендаціях.
Угу. Тобто людина здає кров на аналіз, так?
Так, венозна кров.
Венозну кров, і вже за результатами ви дивитесь результат і певні рекомендації вже призначаєте, так?
Безумовно, але не можемо використовувати лише ліпідограму, тому що, ну, скажімо так, в кардіології дуже багато є методик діагностики.
Так, що ще використовуєте?
Найбільш розповсюджені, які рутинно використовуються, звісно, контроль рівня ліпідів, використовується ехокардіографія або більш відома як УЗД серця, використовується електрокардіографія, в тому числі холтерівський моніторинг, тобто протягом доби або двох діб навіть за потреби ми можемо, це дає нам трошечки більш ширші уявлення і не тільки про наявність ішемічної хвороби серця, але й про наявність порушень провідності чи ритму.
Угу.
Тобто такий от доволі інформативний метод обстеження, який я, наприклад, на своєму прийомі використовую дуже часто, тому що Кардіограма – це лише 10 секунд запису, на ній може бути все нормально. Чи означає це, що людина здорова? Ні, не означає.
Угу. Тобто, якщо там ніби нічого, як то кажуть, не показує, то це ще не факт, що все добре.
Безумовно, це не факт. І, на жаль, скажімо, не тільки пацієнти так думають. Мене, наприклад, дуже дивує, що там на, скажімо, там якісь оперативні втручання, коли там пацієнт збирає пакет якихось аналізів, обстежень, там є кардіограма.
Угу.
І мене дивує той факт, що <laughs> наявність нормальної кардіограми заспокоює анестезіолога, який працює з цим пацієнтом, тому що пароксизмальні, тобто ті, які виникають і зникають, порушення ритму, яких немає на 10 секундах запису, абсолютно не гарантує, що от їх не може бути у цього пацієнта, а вони, як правило, і є найбільш небезпечними.
І їх можна побачити під час УЗД серця?
Ні, під час холтерівського моніторингу кардіограми.
Холтерського. Угу.
Так, на УЗД серця також можна побачити неритмічність скорочення, але верифікувати, тобто, власне, сказати, чи це така аритмія, чи така аритмія, а їх насправді є дуже багато варіантів. Навіть з порушенням провідності, скажімо, з блокадами можна сплутати перебої в роботі серця, які ми бачимо на ехокардіографії. Тобто, якщо ми на УЗД серця побачили, що якась є ненормальна скоротливість, тобто вона неритмічна, непослідовна, безумовно, в такому випадку холтерівський моніторинг я призначаю 100%, або, наприклад, якщо у людини була втрата свідомості в анамнезі, обов'язково також, тому що найчастіше їх причинами є порушення ритму, яка виникає спонтанно, і людина може втратити свідомість.
Угу. Тобто усі ці методи, можна так сказати, так, ці обстеження ви призначаєте в разі потреби. І не треба лякатися, мені стільки всього призначили. Та? Недостатньо лише електрокардіограми, виходить, що недостатньо.
Безумовно, недостатньо. Це дуже, скажімо так, мене засмучує те, що у нас в суспільстві середній рівень володіння базисними навичками з медицини, він якби, ну, недопустимо низький, як на мою думку. Тобто, що цікаво, що в шкільній програмі у нас у всіх є вивчення логарифмів інтегралів, а от базисних знань про медицину виходить, що наше Міністерство освіти не вважає за потрібне надавати нашим школярам. Оце засмучує, звісно. Я би дещо, мабуть, змінив. Я не знаю, може комусь інтеграли, логарифми знадобляться, але мені здається, що це все-таки вже більше якісь профільні вузи, а от хворіють всі. Або якщо не всі, то їхні родичі 100%.
Угу. Угу. Тому ми от з вами зараз про це говоримо, так?
Да, займаємося освітницькою діяльністю.
Якраз просвітницька діяльність. Так. Стосовно емоцій, ви кажете, засмучує вас. Коли людина дуже засмучена, в стані стресу, чи дійсно ризик виникнення такої серцевої катастрофи збільшується? Стрес впливає на стан здоров'я серцево-судинної системи?
Так, я зрозумів питання. Безумовно, стрес це, скажімо так, може бути пусковий чинник, це може бути фактором ризику, це дійсно те, що збільшує частоту виникнення гострого коронарного, знову ж таки, синдрому, тобто з інфарктом міокарда, що асоціюється. Ну, от, але не є його безпосередньою причиною, це варто розуміти. Тобто, якщо людина не має атеросклерозу, немає нестабільної атеросклеротичної бляшки, у неї не може бути інфаркту при будь-яких стресах. Тобто, і так само з тиском немає прямої кореляції. Тобто, обов'язковий компонент інфаркту – це надірвана, тобто нестабільна атеросклеротична бляшка. Без цього компоненту тромбоз артерії не може бути ні при стресі, ні при тискові, ні при чому іншому.
Угу. Одразу запитання, знаєте, навздогін стосовно зайвої ваги. Теж, чи є прямий зв'язок між вагою і, власне, виникненням інфаркту міокарда у людини?
Так, ми пішли по, власне, <laughs> скажімо так, градаціям факторів ризику.
Угу.
Ну, не стільки сама зайва вага, тобто є різні види ожиріння, і вони не однакові з точки зору погіршення прогнозу пацієнта на наявність ішемічної хвороби серця. Тобто в рекомендаціях у нас навіть не індекс маси тіла використовується, тобто не в цілому якась вага, а саме окружність талії пацієнтів, вона різна там для чоловіків, для жінок, тому що найбільшу негативну прогностичну здатність має саме абдомінальний жир, тобто той жир, який не відкладається, скажімо, там на стегнах там, чи на верхньому плечовому поясі, а навіть не на животі, а в животі.
Угу. А на животі?
Тобто це за рахунок внутрішнього, скажімо так, жиру. От він являється безпосередньо фактором ризику як і не тільки дисліпідемії, тобто те, чого ще провокує, власне, ішемічну хворобу серця, а і, наприклад, інсулінорезистентності, тобто спричинення, скажімо так, розвитку цукрового діабету другого типу, а вже ці два фактори 1 плюс 1, що називається, дорівнюють 3. Тобто так, при накопиченні чим більшої кількості факторів ризику, тим, відповідно, більша вірогідність розвитку. Але, знову ж таки, прямої кореляції немає. Тобто тут не буде чогось простого, що от я там пройшов якесь опитування, оце у мене є, оце у мене є, значить у мене 100% буде інфаркт. Ні, такого немає. Це все фактор ризику і імовірність.
Угу. Але профілактика потрібна. Серед такої профілактики, можна сказати, якраз і є відвідування лікаря. Як часто потрібно відвідувати лікаря, якщо нічого не болить? Чи треба йти до кардіолога?
Так, питання дуже слушне. Я скажу так, як я відповідаю своїм пацієнтам, які, наприклад, запитують про своїх дітей, там, про молодших і так далі. Якщо ви жодного разу не були в кардіолога, це вже показ ходити до кардіолога. Тому що деякі захворювання, які насправді можуть мати місце у пацієнта, в пересічної людини, вони можуть не повідомляти ніяк про себе, не мати симптоматики аж до критичної стадії.
Угу.
Скажімо, от, наприклад, є така вроджена вада, як двостулковий аортальний клапан. І він дуже схильний до швидкого стенозування, тобто звуження просвіту, виходу з лівого шлуночка в аорту, і поки він не стане критичним, людина нічого не відчуває. А коли він вже став критичним, потрібно протезувати клапан. Тобто, якщо ви жодного разу не були, Welcome. Приходьте, подивимося. Тобто краще я вам скажу, що окей, там гуляйте 15 років, з вами нічого не трапиться. От, або ж, відповідно, якщо ми щось вже верифікуємо у вас, знайдемо на прийомі, то зате ви будете про це знати і лікуватись. Тобто страусяча тактика з головою в піску, вона ж все одно нікому користі не принесе. Заперечення чи <clears throat> небажання бачити в себе хвороби, на жаль, ніяк вас її не забирає.
Угу. Тому варто прийти і перевіритись.
Так, безумовно, безумовно, це ж, по суті, ваше життя і здоров'я. В наш час і так дуже багато факторів, які можуть вам його вкоротити. І, скажімо, треба собі питання задавати, чи пробачите ви самі собі, якщо ви щось пропустите, тому що ви вважали, що я добре розбираюся, як то кажуть, у медицині, от, і, відповідно, я там нагуглив, що в мене нічого нема. Ну, добре, якщо так, безумовно, і я вірю, що великий відсоток людей саме так і будуть нічого не мати в цьому плані. Ну, от, звісно.
Не завжди ви щось знаходите. Знаєте, кажуть, підеш до лікаря, щось знайдуть, <laughs> залікують. На жаль, є така ще думка. Буває, що ви дійсно відпускаєте, як ви кажете, <laughs> ідіть.
Цікаво те, що пацієнти насправді на моєму прийомі діляться на два типи. На ті, які кажуть, в сенсі, давайте щось ще пошукаємо. І як це? Я не вірю, ні, давайте ми таки знайдемо таку патологію. І є другий тип, якому, ну, якби пацієнту ти можеш сказати, що дивіться, тут якби вже пісочниця для вас закінчилася, потрібно серйозно до цього підійти. От, а вони говорять, та давайте щось там поп'ємо, можливо, якісь омега-3, там, і на цьому все, в принципі, завершиться. Нічого, ну, якби не хочуть діагностувати. От дуже невеликий відсоток раціональних пацієнтів, які лікуються тоді, коли це потрібно, і не лікуються, коли цього не потрібно. Тобто це дійсно якийсь парадокс з особистої моєї практики, а вона доволі велика. Тобто, ну, якби, скажімо, не однією тисячою пацієнтів на рік мій прийом, власне, регламентується, і я дійсно помітив, що от є 45, 45 і 10, тобто 10% раціональних пацієнтів, і половину мені приходиться або переконувати не лікуватися і не дообстежуватися, а іншу половину приходиться переконувати лікуватися і дообстежуватися.
Ну, бажаємо, щоб таких, як ви кажете, адекватних, да, раціональних пацієнтів було більше і було більше людей зі здоровими серцями.
Раціональних, да, я не казав адекватних, <laughs> раціональних.
Дякую вам за таку цікаву і важливу розмову.
Дуже дякую вам за можливість дати цю просвітницьку діяльність, скажімо так, у маси, тому що я щиро хочу, щоб дійсно наші люди були більш свідомими і, відповідно, мали кращий прогноз на життя і кращу якість цього життя.
Нагадаю, ви дивились і слухали проект «Людський фактор». Разом з нами був лікар-терапевт, кардіолог, УЗ-діагност медичного центру «Медок» Олександр Лиманський. Я Олена Черпатюк. Будьте здорові!
Людський фактор на 101,8 FM. Місто.